Євгене, після потужних процесів по посиленню незламної єдності українського суспільства, а саме, дивись, арешт генералів і комбригів, атаки на Кличка, хвилі бруду в бік Залужного, ну, потужно ж об'єднаючі фактори, це все, от я бачу, слідкую, як влада цим займається. Так от, після цього Офіс президента додав обертів і зрежисував відсторонення Порошенка до серпня від участі у засіданнях Верховної Ради. Але невдача спіткала смарагдового спортсмена. Після реакції з європейських столиць з'ясувалося, що Петра Порошенка можуть відсторонити не до серпня від засідань Верховної Ради, а на 3 дні. Адже в Європі тривале відсторонення можуть оцінити як надмірне покарання, про що вже почали говорити. Про це заявив голова парламентського комітету з питань гуманітарної інформаційної політики «Слуги народу» Микита Потураєв, який був одним з тим, хто довів до цієї ситуації разом з Анал Табу Яременко.
Ініціатором.
Так, вони двоє і зробили, а зараз вони якби, скажімо так, опростоволосились. Хотів інше слово сказати, але можуть заблокувати на Ютубі, тому не буду. Скажи мені, будь ласка, слуги зрозуміли, що перегнули палку та злякалися реакцію своїх дій? І якщо злякалися, то реакції суспільства чи реакції Заходу?
Я не думаю, що вони злякались реакції суспільства. Вони переконані, що в умовах воєнного стану не буде нічого такого, що буде загрожувати їх пануванню, їх впливу і так далі. Я думаю, що швидше за все з низки столиць європейських прозвучало ай-яй-яй достатньо гучне, набагато гучніше, ніж звичний Deep Concern. Тому вони просто злякалися і здали назад. Але також ми маємо розуміти, що в цій ситуації ці слюні народу, вони, в принципі, просто показують свою справжню сутність. І насправді вони тільки підтверджують один простий момент, що коли б не пройшли наступні парламентські вибори, політичної сили з брендом «Слуга народу» не буде. Вона вже неодноразово викинута, потім випрана, знову використана, знову випрана. Ну, це, чесно кажучи, аналогії, звичайно, очевидні, ну, але ж люди ж самі роблять вибір. А ти знаєш, от тому списку 40 людей, які там, цей список, його добре б зробити в вигляді таблички. Ну, наприклад, Давид Арахамія там публічно вживає ненормативну лексику стосовно цих. Галина Третьякова закликала до того, щоб, ну, там, на, як там, щось, як,
Неякісних дітей, щоб позбавити жінок, які мало забезпечені, допомоги держави, тому що вони
народжують неякісних дітей. Да. Ольга Василевська-Смаглюк на початку широкомасштабного вторгнення закликала не виїжджати з передмість Києва. Там Роман Каптєлов має сім'ю в Росії, де дружина працевлаштувалася і достатньо активно. Ну, і там же ж проти кожного.
в структурі, яка створена після заяв Путіна. Ну там багато чого цікавого. Там один краще іншого.
Так. І це дуже, ну, просто вони не розуміють, по-перше, що зараз вже не 2019 рік взагалі. І те, що було тоді тефлоновістю Володимира Зеленського, завдяки якій вони потрапили до парламенту, воно вже, ця тефлоновість вже давно подряпана. І вона вже нікого ні від чого не захищає. Тому пригоряти буде достатньо конкретно.
А скажи мені, будь ласка, а при всьому цьому, от як ти вважаєш, уяви собі, що є якийсь блогер або політик, навіть не парламентський, позапарламентський політик, і він постійно критикує Зеленського, або журналіст якийсь, який постійно критикує Зеленського. І тут Зеленський зараз, тим більше, що на Банковій його зранку до ночі на це підштовхують, приймає рішення закрити рота, а єдиний варіант закрити рота, тому що за всі ці роки не зміг, це закрити його десь на Лук'янівці. І от, або в Аскольдовому переулку. Варіанти ж є. І що тоді зупинить тоді вся ця історія, як з... Пам'ятаєш історію з Мазепою, коли банкіра Мазепу затримали, на Западі це вибухнуло, вибачились, випустили, і зараз тихо взагалі ніхто про це навіть не згадує, розуміючи, що це було намагання подоїти бізнесмена. Чи це як...
Не тільки це було намагання відсунути одного з тих, хто дав якийсь сигнал Валерію Залужному про можливість фінансування, наскільки я знаю.
І не тільки, там багато чого. Так скажи мені, будь ласка, так що тільки заяви Заходу зможе зупинити це, а інакше буде людина сидіти десь там за ґратами і мовчати? Це єдиний варіант, треба такого теж чекати. Бо ми бачимо, спочатку до серпня заборонили, тут отримали по шапці, ой-ой-ой, ні-ні-ні, ми перестаралися, 3 дні, 3 дні. Зараз теж, ой, хтось затримали, закрили, помилилися, вибачте, помилилися, так буває. Ну, так буває, да? Знову?
Слав, ти знаєш, коли правляча партія, у якої існує монобільшість, в своїй діяльності як програмними положеннями керується анекдотом, що те, що ми роками приймали за оргазм, виявилось нападом астми, то це свідчить про її інтелектуальні здібності. І, відповідно, ну, якщо людей це влаштовує, то вони, ну, тобто, вони, значить, щонайменше планують собі майбутнє не в Україні, і вони, ну, так би мовити, будуть достатньо швидко залишати межі держави, коли час їх політичних повноважень закінчиться. Для когось з них охорона перетвориться на конвой. Це цілком реалістична перспектива. Просто питання в тому, що політична відповідальність, вона наступає на наступних виборах. У нас це ще не всі зрозуміли, але я думаю, швидко достатньо зрозуміють. Це не означає, що завтра все закінчиться. Ні. Але я думаю, що питання в тому, що треба розповідати і створювати, підвищувати рівень знань наших громадян, це абсолютно зрозуміло. Знаєш, от як з цими було наліпками, да? Хто голосував за Зеленського? Ну, де вони?
Як де? Хочеш, я тобі відповім в Риму?
Ні, не треба в Риму, тому що насправді під час війни російські бомби і снаряди вони не обирають, кого вбивати. Виборців Зеленського, Порошенка, Тимошенка, навіть виборців Бойка. Немає такого вибору. Ми, якщо говоримо про якусь консолідацію, то має бути реальна консолідація, реальні справи. Консолідація, як це не парадоксально для когось можливо, вона залежить від влади. Тому що в умовах війни влада, ну навіть у відповідності з законодавством, вона більше концентрується в руках там президента, ну і відповідно правлячої партії. Якщо вони не хочуть розпускати монобільшість і показувати, що її не існує, то вони мають, ну, бути більш відповідальними. Але показати квартал тому план перемоги Трампу і за цей час не створити команду, яка буде втілювати план перемоги, ну це, знаєш, я б сказав, недалекоглядно.
Ти не зовсім правий. Яка команда, такий план. Просто той план вже скурили. А, до речі, вважаючи, що ти сказав, що «Слуг народу» не буде як проекта, і я тобі довіряю в цьому, тому що наші думки не лише співпадають, тому що про це кажуть всі експерти. Я думаю, що повинен же вести якусь нову партію Володимир Олександрович, ну і щоб там зв'язок був. Ну це буде не прислуга Зеленського, не ще щось, а це повинно щось бути знакове. Наприклад, анал-табун. Уявляєш собі? І весь цей анал-табун залетає <clears throat> на смітник історії зразу.
Ну чому? А раптом у нас зразу буде багато бажаючих підтримати партію з такою назвою.
З такою підтримають.
Це якраз, ну, такий, я думаю, фраза, яка буде виборців якось стимулювати. Ну, якщо говорити серйозно, то питання ж в тому, що принцип, з яким у нас часто і довго носилися ще в часи політичних перспектив Сергія Тігіпка, про те, що який сформулював французький політехнолог небезталанний Жак Сегела, про те, що голосують не за партію, а голосують за особистості, він абсолютно правдивий. І я думаю, що ми маємо говорити про ці речі відверто і, власне, розповідати про те, як на сьогоднішній момент, якими можуть бути політичні сили. Для мене більшою загрозою є те, що, як я вже сказав, не буде покарання агресора, а Росія набагато краще за українську владу готова до прийдешніх парламентських виборів. Вона розуміє, як це треба, як ними треба маніпулювати. Вона розуміє, в кого вкидати гроші. Вона розуміє слабкі моменти українського суспільства. І вона розуміє, що демократія – це річ, якою маніпулювати набагато легше. А у нас, ну, здається, в принципі, такого усвідомлення, ну, просто предметно немає, і воно не хоче, просто не хоче проявлятися. Ну, тобто люди його не вважають за потрібне з ним реально працювати і про нього говорити і всіляко, всіляко розповідати.
Ти знаєш, а я б хотів побачити на виборах дійсно партію з кращими людьми «Слуг народу». Назва не важлива. Я серйозно кажу, не жартую. Я уявляю собі, уявляєш цю партію з Арахамією і Тищенка, з Безуглою і Третьяковою, з Богуцькою і цим Стефанчуком, з Брагіним і з Трухіним, з гвалтівником Іванісовим і, до речі, я не пам'ятаю, я на Алтабу сказав чи ні? Ну і він теж. От всі ці кращі люди «Слуг народу» от в одній партії, мені просто цікаво, скільки за них би проголосували. Я справді кажу, тому що фактично ми би мали тоді перелік у відсотках шизанутих в Україні. І оце був би найкращий висновок, що дійсно нація у нас оздоровлюється чи хвора на всю голову. Я вважаю, що ми побачили невелику кількість маргіналів. От чомусь я хочу в це вірити. Ну, тому що Україна має шанс на відновлення.
Україна має чимало шансів. Україна з 24 лютого 2022 року довела, що вона не випадкова на політичній карті світу. Але проблема в тому, що в русі вдовгу, оці вже майже 3 роки, ми виснажуємось, а люди, які б нами мали керувати і спрямовувати, вони швидше не розуміють, куди треба йти. У нас немає стратегії подальших дій, ми не бачимо її, не відчуваємо. І тому замість слюнявих розмов про те, що все буде добре, я думаю, що мільйони громадян України заслужили чіткої якоїсь відвертої розмови про ті проблеми, які з нами існують. Але розмова розмовами, а знаєш, один мій колега завжди говорить, що слова – це одне, а от справи – це завжди інше. І це річ, яка спрацьовує в усьому. Тобто треба бути реалістами, треба робити справи і розуміти, що вони не завжди бувають для всіх добрими.
Погоджуюся з цим з тобою, не можна з тобою нічого посперечатися, конфлікту немає. Давай спробуємо хоча б в останній темі. В Україні вже десь тиждень обговорюють питання, це розгорівся великий скандал, але лише, до речі, в Україні, я бачу, що і на Заході великі ЗМІ почали про це писати зразу. Скандал навколо чергового відомого британського автора, і якого вже почали кенселити. Мова йде про Ніла Геймана. І, до речі, в нього зараз його кенселять по повній. Видавництво намагається дистанціюватися від нього. Стрімінгові платформи повідомляють про закриття його проєктів, і це не перебільшення, не жарт. Ну, дивись, мова йде дійсно про Ніла Геймана, це письменник, який здобув світову славу завдяки американським богам, Добрі знаки, Пісочна людина, Кораліна. Ну, людина талановита, дійсно, сценарії писав, багато чого має відношення. Зараз його звинувачують у сексуальному або досексуальному насильстві, ще щось, сексуал харасменті, все що завгодно. Так от питання в тому, що вже видання кажуть, ні, ми не будемо, видавці кажуть, ми не будемо видавати його комікси, А стрімінг Prime Video, це Amazon, каже, на всяк випадок треба ухвалити рішення не продовжувати на третій сезон серіал «Добрі знаки». А при цьому компанія Disney на тлі скандалу взагалі скасувала екранізацію цвинтарної книги, а Netflix закрив серіал «Детективи з того світу». Ну, фактично почали кенселити по повній. Але 14 січня Ніл Гейман прокоментував це, сказавши New York Magazine, відповів в особистому блозі, сказав, що я ніколи ні з ким не вступав в сексуальні стосунки без згоди. Ніколи, і можу це довести. Але процес cancel culture, відміни вже працює. І, до речі, це ж не перший випадок в Штатах таке, але потім є кейс ж. Є кейс Джонні Деппа, якого звинувачували, а потім з'ясувалося, що він правий і він виграв. Є відома історія з Стросс-Каном, пам'ятаєш, який позбувся своєї посади, пройшов через ганьбу, а потім з'ясувалося, що покоївка, якого обвинувачувала його в гвалтівництві, брехала. Тотально брехала, але щоб закрити цю справу, до речі, це визнали і довели, і не тільки в цьому, брехала в іншому. Є кейс дуже відомий Кевіна Спейсі, якого звинувачували в тому, що він теж був гвалтівником, а потім з'ясувалося, що це неправда. І справа розвалилася в суді, його виправдали всі ці присяжні. Але його кар'єра знищена, а він не може змінити. Ну, і історія, до речі, «Карткового будинку», відомого серіалу, закінчилась так само погано, тому що без нього цей серіал не взлітав. Є Ендрю Куомо, колишній губернатор Нью-Йорка, який міг стати головним кандидатом на виборах, але через власні якісь там внутрішні інтриги демократичної партії його звинуватили в sexual harassment, потім його суд виправдав, але кар'єра вже була зруйнована. І ми спостерігаємо це постійно. Звинувачення, руйнування кар'єри, треш повний, потім виправдання, але кар'єру вже не відновити, репутація знищена, що робити далі не зрозуміло. І аналогічні явища, що найстрашніше, можна спостерігати в Україні. Часто суспільний хейт, особливо в соцмережах, спалахує швидко, без спроби розібратися в ситуації. І людей засуджують на основі емоцій, вирваних з контексту, цитат або непідтверджених звинувачень. Ну, це стосується, до речі, як відомих особистостей, так і звичайних людей. Я це спостерігаю постійно. Культура скасування дедалі більше перетворюється на зброю, якою можна знищити репутацію будь-кого без суду і розслідувань. І ліків проти того не існує. Нагадаю, Порошенко вбив свого брата. Всі пам'ятають цей фейк з 1+1. Але Велика кількість людей вірила в це. Я не знаю, чому, до речі, не було другої серії, що він його ще з'їв, бо повірили б і в це. Так от, в мене до тебе запитання, а що з цим робити? Бо я виклав допис про це, і вже з'явилася велика кількість людей, які пишуть, він гвалтівник, він все. Я говорю, так почекайте, доказів немає, суда ще не було. Його відповідь, ні, люди вже вирішили. До речі, дехто вирішив вже, що він невинний теж. Ніхто не хоче чекати суду, доказової бази з одного боку, з іншого. Вже все всі вирішили. Ми куди катимось, куди світ катиться взагалі?
В Україні важко чекати суду.
Це правда.
Але чому не хочу чекати суду в цивілізованих державах, мені не зовсім зрозуміло. Ну, я думаю, що це загальний тренд, тобто якщо є тренд на популізм, я не читав Геймана, тому мені в цьому сенсі легше. Я розумію, що ми живемо в світі, де звинувачити можна взагалі будь-кого. І практично будь-чому. Але з одного боку. З іншого боку, ми просто живемо в світі, де одне звинувачення сьогодні накриється другим, потім воно накриється третім. І це, якщо темпи не зменшаться, то через якийсь проміжок часу всі будуть звинувачувати всіх. І я не думаю, що це хороша тенденція, але висновки прості: читати, мати свою думку, тверезу голову і якось на це реагувати, якось думати. Бо інакше,
Ми будемо рвати один одного інакше.
просто у нас зараз триває, так би мовити, ситуація в Україні з тим, що дійсно, попри війну з Росією, у нас триває холодна політична громадянська війна. І це дуже помітний тренд, і він нікуди не зникне. І, наприклад, ти кажеш, Порошенко вбив свого брата, так? Але у нього до цього часу...
Я не кажу, почекай, я не кажу цього, тому що зараз виріжуть це і скажуть, от Береза це сказав. Я кажу, що 1+1 робив про це сюжети, а потім Ткаченко пояснював, а все нормально, така у нас журналістська етика.
Так, ну, говорити з слугами про етику можна тільки на стайні перед щоп'ятничним шмаганням. Я думаю, що це буде найбільш правильно. Але кожен має починати з себе плюс один. Себе і ще однієї людини, яку він може переконати в тому, що добро є добро, а зло є злом. Тому інакше, я думаю, нічого Не, якщо ми будемо покладатися на якісь глобальні зміни, то це, ну, буде неправильно, треба бути реалістами.
Дивись, що я хочу сказати. Ніл Гейман неймовірно яскравий і талановитий автор. Але це не виправдовує злочин, якщо він його зробив. Але ж і не гарантує, що він злочинець. Тому я і вважаю, що треба дочекатися суду. Як було з Джонні Деппом, я бачив, як це був батл з одного боку ті, хто були на боці його дружини, з іншого боку ті, хто були на його боці. І коли суд його виправдав, з'ясувалося, що розочаровані більше ті, хто хотіли бачити в ньому подонка. От це правда, вони хотіли бути, ну як так? Ну він їх розочарував, тому що вони хотіли вважати себе краще, ніж він. Сьогодні, до речі, одна з дописувачів під цим дописом, який я виклав себе на Фейсбуці, написала: да майже всі чоловіки гвалтівники. <laughs> Я написав: почекайте, у вас чоловік теж гвалтівник? Ні, це інше. О, бачите? Ну, тобто, хочеться, щоб всі навколо погані, а ви світлі і пухнасті. Так от, повертаючись до Ніла Геймана, мені дійсно подобається його оповідання. А «Американські боги» я читав ще тоді, коли не те, що про серіал, а коли ще перекладу офіційного не було. Це неймовірні книжки, взагалі, в які він писав, разом з Террі Пратчеттом, сам, суперово. Але ще раз кажу, талант не є виправданням для злочинів. Поланський теж неймовірно якісний журналіст, але він, і це треба не забувати, це рішення суду. Так от, кажучи про все це, хочу що сказати. Якщо суд вирішить і будуть докази, це одне. Але якщо суд навпаки виправдає, а хто хоче бачити і узагальнити, і хоче бачити, що він поганець, а ну саме в Геймані або в комусь іншому, і навіть ніякі суди його не переконають, це справа окремої людини. Тому давайте все ж таки розбиратися не тільки з Гейманом, а зі всіма іншими. Я, до речі, пам'ятаю в Україні цікаві кейси і про курячі лапки, і про все інше. Ми всі ці кейси добре пам'ятаємо, за якими стоять чорні піарники, до речі, пов'язані з партією регіонів або з іншими такими ж навколо їхніми, до речі, зараз з Офісом президента. Про що це все говорить? Тільки про одне. Маніпулювати людською свідомістю стало все легше і легше. Ну, залишайтесь людьми. Не забувайте про критичне мислення. І не забувайте, що узагальнювати і всіх об'єднувати, і заздалегідь вважати всіх винними, це, м'яко кажучи, неадекватно. Це м'яко кажучи.
Євгене, тобі хочу подякувати за твій час. Щось у нас з тобою сьогодні не вийшло посперечатися, якось співпадаємо в думках. А все одне, дякую тобі за твої пояснення, за те, що ти людям роз'яснюєш, що відбувається, що ховається за туманом політики. І дякую, що не втрачаєш віру в Україну. Сподіваюсь побачити ще тебе на наступних ефірах. Тримаємося, все буде Україна.
Ми переможемо. Як завжди, у нас немає іншого виходу.
100%.